Росія депортувала вже понад 19 тисяч українських дітей. Це дані Національного інформаційного бюро України. Примусова депортація є ознакою геноциду. Проте чинити геноцид можна і не переміщуючи дітей на свою територію. Росія вчергове демонструє таку практику, створюючи на тимчасово окупованих територіях України умови, аналогічні до російських.
Нужно просто уничтожить тех, кто с нами воюет, и вырастить их детей в русском духе.
Сьогодні поговоримо про те, чому намагання Росії впроваджувати на тимчасово окупованих територіях свою систему освіти варто розглядати в контексті культурного геноциду проти українського народу. Мене звуть Оксана Мороз, і це правда не посередині. Російська Федерація намагається перетворити українських дітей і підлітків на росіян. Для цього вона впроваджує свою систему освіти на тимчасово окупованих українських територіях. Інститут масової інформації провів дослідження і визначив понад 100 осіб, які є організаторами та пособниками цього злочину. Також аналітики визначили схеми, які країна-окупант фінансує зі свого державного бюджету для знищення української ідентичності через російську освіту. Контролює реалізацію всієї схеми куратор так званої взаємодії Росії з окупованими територіями Сергій Кириєнко. Але все по порядку. Давайте розберемося, що ж власне являє собою російська освіта.
Нигде нет ничего о ненависти к какому-то народу. Такого в нашей системе образования нет и быть не может. В России она вообще про любовь.
Добавить 140 часов начальной военной подготовки в программы 10-11 классов предложили в Госдуме. Инициативу уже одобрило Министерство обороны, а позже и Министерство просвещения. Программу нового предмета предполагается взять из курсов юнармии.
Перед тим, як продовжити, хочу подякувати тим, хто регулярно підтримує ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви ще ні, доєднуйтесь до наших спонсорів на YouTube чи на платформі BuyMeACoffee. Так ви допоможете розповідати про те, які інструменти Росія використовує у війні проти України, і те, як їх розпізнати. Це важливий крок на шляху до сформування свідомого суспільства, яке ворог не зможе використовувати у своїх інформаційних операціях. Дякую вам.
Ще одне таке нововведення Росії. Якщо раніше вони викривлювали, спотворювали інформацію про історичні події або там події історії нещодавньої, ну так само там окупація Грузії, окупація Криму, то зараз вони намагаються адаптовуватися і для того, щоб постійно брехати про війну в Україні, про російське вторгнення до України, вони ввели так звані розговори о важном. І це теж такі не хвилинки політінформації, а вже уроки повноцінні оцієї політінформації. І там просто розповідається про українців, нацистів, оцей весь кремлівський новояз. Це все там от йде, воно повторюється, повторюється, нашаровується оця брехня на брехню. Нещодавно пішла така тема, що вони беруть Просто вилучають, от, зокрема, з бібліотек тимчасово окупованих територій, вони вилучають книжки. Це не тільки підручники, це взагалі книжки, навіть художня література, де там лунають згадки, в принципі, про УКРАЇНУ. Тобто, мені здається, що мета, от ідеал такий російської пропаганди, до чого вона прагне, це взагалі стерти будь-які згадки про УКРАЇНУ.
Вербування вчителів для роботи на окупованих територіях – одна із схем, яку Росія організувала для незаконного впровадження своєї системи освіти. Пропагандистські канали Російської Федерації виправдовують злочинну схему тим, що українська освіта нібито неякісна, утискає російськомовних, а російські педагоги, мовляв, рятують буцімто педагогічно занедбаних українських дітей.
Они разговаривали на украинском. Русский язык считался для них как английский, да.
Здесь до недавних пор считали, что именно их предки вырыли Черное море.
Окрім продукування фейків та виправдання воєнних злочинів, російські педагоги намагаються стерти з пам'яті українських дітей всі згадки про УКРАЇНУ і переконати, нібито російська мова та історія Росії для них рідні. Для цього, зокрема, з бібліотек окупованих територій вилучають і знищують українські книжки та заміняють їх російськими. З подачі провладної партії «Єдина Росія» окупанти завезли до України 800 тисяч книжок. Під забороною не лише українські підручники та патріотична література, а навіть казки.
Спочатку агресор витісняє культуру пригнобленої групи, а потім нав'язує свою якусь там культуру, ідентичність і так далі. І от як це відбувається на тимчасово окупованих територіях, вони вилучають з бібліотек українських всі книжки, які їм не подобаються, або вилучаються і вони створюють так звані музеї, тому що я бачила пропагандистські ролики, де вони влаштовують такі собі музеї, от як нацисти щось там викладають дітям. Це все демонізується, це все робиться для того, щоб розпалити ненависть до українців, це все подається геть не так, як воно написано. І тут просто згадується, яка була політика щодо книжок так званого ненацистського духу Третьому рейху, коли це все було показове спалення, і, зокрема, в якому брали участь студенти. І от тут це також влаштовується. Росія навіть ввозить от на тимчасово окуповані території свою літературу, яка не має нічого спільного з українською літературою, або вкрадена частково якась інформація, той самий Ілля Муромець, який, якщо ми пориємося, ми зрозуміємо, що це не російський персонаж взагалі. І їм принципово, щоб Котигорошка змінив якийсь умовний Ємеля, тому що там цінності закладені. Можна сидіти на печі, Нічого не робити, хтось десь якось з'явиться, оце типове російське патерналістське мислення.
Звідки ж приїжджають перенавчати українських дітей? І чи справді російські педагоги такі професіонали, яких малюють рупори Кремля? Влітку 22-го Міносвіти Дагестану випадково завантажило перелік вчителів, які погодилися на тривале відрядження до України. Мова про 214 педагогів із 33 регіонів. Найбільшу кількість вчителів готувався делегувати саме Дагестан, Ярославська область та Краснодарський край. Згодом російське відомство видалило список. Інститут масової інформації ж встановив 12 педагогів з Дагестану та по одному з Новосибірської області, Удмуртії та Бурятії. Дагестанським вчителям вирішили різко підвищити кваліфікацію вже коли вони перебували на окупованих українських територіях.
Навіть російські куратори от цієї схеми, зокрема, які організовують саме ввезення оцих так званих волонтерів на тимчасово окуповані території, вони зізнаються, що бажаючих небагато їхати до України, тому що вони і бояться, і в них немає мотивації, бо вони, попри пропаганду, теж не розуміють, навіщо це все.
Досвідчені російські педагоги переважно потрапляють до України саме в рамках відрядження, а не в складі так званих гуманітарних місій. Бо, на відміну від студентів-волонтерів, за тиждень праці на окупованих територіях вони можуть заробити 2 місячних зарплатні. До речі, ця сума еквівалентна місячній зарплаті російського пропагандиста Андрія Норкіна у 2019 році. Логічно, адже основним завданням учителів з Росії в Україні є саме поширення пропаганди та ідеологічний вплив на українських школярів та їхніх батьків. Яка відповідальність загрожує російським педагогам за такі дії?
Щоб відповідальність належна нарешті була для російських педагогів, це нам потрібно змінювати наше українське законодавство, вносити зміни, зокрема, в Кримінальний кодекс України. Тому що зараз, і, зокрема, цю статтю ввели вже під час повномасштабного вторгнення, її не було. Стаття 111.1 Кримінального кодексу, там є відповідальність колаборантів. Цього не було. Це ті колаборанти, зокрема педагоги, які в сфері освіти от повторюють всі ці меседжі кремлівської пропаганди. Коли ми говоримо про російських педагогів, то зараз ми їх можемо притягнути до відповідальності, наприклад, за неналежний перетин українського кордону незаконним шляхом. Ну, ми ж розуміємо, що стирання культурної ідентичності і неналежний перетин кордону, яким, зокрема, грішать російські виконавці, там, які в'їжджали до тимчасово окупованого Криму через Росію, це різні речі.
Так звана перепідготовка колаборантів – ще одна із схем впровадження російської освіти в Україні. Росія проводить курси, на які в першу чергу відправляє вчителів української мови, літератури та історії, які після них мають перетворитися на вчителів відповідно російської мови, літератури та історії.
Тих же українських освітян, які відмовляються від співпраці з окупантами, Росія тероризує. Вчительку математики та інформатики з Броварів Вікторію Андрушу окупанти викрали і вивезли до Росії і ув'язнили у Курському СІЗО, де вона пробула 5 місяців.
Час від часу це було, просто вони лякали, наприклад, як вони говорили, що голову нижче потрібно нахиляти, і вони ось цим електрошокером, вони просто в повітрі, знаєте, вмикали його, щоб це було чути. Тому що дійсно це психологічно дуже-дуже впливає, коли ти знаєш, як він працює електрошокер і яка реакція твого тіла на цей пристрій.
Директорка Іванівського ліцею Харківської області Лідія Тільна теж відмовилася співпрацювати з окупантами. Її занесли до чорного списку і затримали під час спроби виїхати з окупації. Протягом 19 днів жінку тримали на агрегаторному заводі в місті Вовчанськ.
Один підскок зразу пістолет мені до голови. А ті смерті, яку вбивайте. Убивайте, вже нічого не хочу. Ведуть, отож знову ж накинули і укидають, знімають ту мішок. Як гляну, переді мною жінки. А в мене вже така слаба, що я вже всю. Я в то впала, вони до мене підскокли, дівчатка. І одна до мене підійшла, каже: моя ти дорога, я теж директор школи.
А от вчителя математики Сергія Божка з Миколаївщини окупанти закатували до смерті. Йому було 60 років.
Приїхали автоматчики і зайшли в двір, де чоловік. Я так думаю, що знали, куди вони йшли, по кого. Кричали на нього: "Укроп, укроп".
Нагадаю, що ваші вподобайки і коментарі допоможуть побачити це відео більшій кількості людей. І це поширюватиме українським ютубом правду про російську пропаганду. Також завжди приємно, коли ви ділитеся відео із друзями та сприяєте формуванню інформаційної гігієни українців. Росія залякує, катує та вбиває українських вчителів цілеспрямовано і системно, тому що вони є носіями української національної ідентичності. Намагання Росії впровадити на окупованих територіях свою систему освіти і свої схеми та заходи, які на це спрямовані, варто розглядати в контексті культурного геноциду проти українського народу. Автор концепції культурного геноциду юрист Рафаель Лемкін стверджує, що поняття геноцид не можна зводити лише до масового вбивства. Варто враховувати і те, як країна-окупант знищує ідентичність через культуру і освіту, зокрема. Уявіть, якими виростуть діти, яких безупинно годують пропагандою про так званих героїв спецоперації, розповідають про нібито злочини київського режиму і Росію-миротворця. Тому так важливо цьому запобігати, як мінімум передбачати покарання для російських педагогів-пропагандистів і розповідати світу, що насправді відбувається. Правда не посередині. Повне дослідження про впровадження російської освіти на окупованих українських територіях читайте на сайті Інституту масової інформації. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до зустрічі у наступних відео. І щоб їх не пропустити, не забудьте підписатися на наш канал. Це все на сьогодні. До зустрічі у наступних відео.